Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. З приходом весни починають просинатися шкідники, які зимували на деревах та кущах. І сьогодні ми будемо проводити першу ранню весняну обробку, яка допоможе нам позбутися цих шкідників. І до того ж, ця обробка буде у нас профілактично-лікувальна. Чим будемо обробляти? Перший препарат в баковій суміші буде зимовіт. Це препарат українського виробника. Він складається з мастила, яке буде тонким шаром покривати гілля, стовбури дерев і порушувати повітряний обмін між зимуючими шкідниками і загальним середовищем. Тобто завдяки шару цієї плівки мастильної шкідники задохнуться. До того ж, в складі цього препарату є мідь, є колоїдна сірка і є цинк. Ось ці компоненти, вони будуть відігравати роль як лікувальні, профілактично лікувальні. Але це слабка концентрація міді, колоїдної сірки, тому що ми ж все ж таки робимо першу обробку, коли ще бруньки не розкриті і загрози деревам немає. Тому ми трішки підсилимо концентрацію міді, додамо сто грамів мідного купоросу. Взагалі сто грамів купоросу на десять літрів води – це одновідсотковий буде розчин по концентрації. Можна до трьох відсотків додавати мідного купоросу, тобто до трьохсот грамів. Зимовіту будемо давати двісті п'ятдесят грамів на десять літрів води. Давайте разом розбавимо ці препарати. Головне їх тут правильно змішати. Я вже все приготував. Дивіться, у нас дві ємності з водою по п'ять літрів. Тут п'ять літрів і тут п'ять літрів. Тому що мідний купорос в однієї ємності будемо розводити, зимовіт поки що будемо розводити в іншій ємності. Відмірюємо двісті п'ятдесят мілілітрів зимовіту. Ємності бажано використовувати пластикові. Поки розмішую, хочу нагадати умови, за яких можна проводити таку обробку. Температура повітря повинна бути не нижче плюс чотири градуси, але і не вище плюс п'ятнадцять градусів. Сьогодні весь день температура була двадцять один градус, тому довелося нам чекати вечора, коли сонячна активність буде вже не така агресивна. Це важливо. Краще на вечір обробити. Зараз температура повітря у нас п'ятнадцять градусів, і це дуже добре. І розчиняємо зараз мідний купорос. Я спеціально нагрів водички, тому що купорос краще за все розчиняється в гарячій воді. Висипаємо його окремо в ємність.
Першим в оприскувач заливаємо зимовіт, мастиловмісний препарат. Він іде у нас першим. Якщо є якісь залишки на дні, хоча не повинно бути, тому що ми добре розчинили, але на, про всяк випадок трішки ще мішнули. Все, осаду не залишилось, все чистенько, чудово. І струменем доливаємо розчинений мідний купорос. Вже його заливаємо в розчин зимовіту. Ось в такому порядку. Ми для оприскування використовуємо акумуляторний оприскувач, дуже зручно і дуже легко. І, до речі, дуже якісно. І одразу, не відходячи від каси, як то кажуть, треба обробити ось такі речі, якщо вони у вас є. Наче це не живе дерево, це е, зрізане дерево, але кора тут є, і в цієї корі можуть зимувати будь-які шкідники. Тому їх також дуже бажано обробляти. Обробляємо досить ретельно, починаючи зверху і донизу. Ідемо донизу. Якщо препарат трішки стікає, нічого страшного, так і повинно бути. Це свідчить за те, що масляний розчин нанесений у нас щільно, і всі шкідники, які там можуть знаходитись, вони задохнуться. Починаємо зверху гілля і йдемо донизу. Ось таким чином препарат рівномірно нанесений на стовбури дерев. Перед обробкою обов'язково звертайте увагу на стан бруньок. Вони повинні бути закритими. Друзі, і особливо звертайте увагу на ось такі старі дерева. Саме коли кора на деревах старих в такому стані, ось тут є де перезимувати багатьом шкідникам. Тому особливо ретельно їх треба обробляти ось таким чином. Прямо заливаємо туди, щоб якщо там в коконі хтось зимує, щоб воно все було обліплено цією маслянистою плівкою. І ось туди. До речі, від чого обробляємо, я ж не сказав на початку, друзі, щитівок, псевдощитівок, білокрилка, листовійки, попелиці, мідяниці, молі, різноманітні кліщі. Це дуже важливо, тому що багато кліщів зимує саме на деревах, дуже багато попелиць. Я щойно оглядав нашу е, грушу, і ось там я побачив, що вже мурахи там повзають, вони перевіряють, як відзимувалися попелиці, тому що вони їх зберігають, а потім вони їх знову розсіляють і вирощують. Так ось мурахи вже вилізли перевірити і готові вже витягувати цих попелиць. Тому ми зараз їх всіх знищимо до їхнього розповсюдження по ділянці. Не зволікайте з обробками свого саду рано вранці весною, тому що це дуже корисно. Ось за допомогою такої обробки ми знищимо до вісімдесяти відсотків зимуючих на деревах і кущах шкідників. А мідний купорос буде допомагати позбутися нам від багатьох грибкових хвороб, які можуть шкодити нашим рослинам. Друзі, ми продовжимо обробку, тому що вже вечеріє, хочеться все встигнути зробити. Вам бажаю здорових садочків, здорових рослин, міцного здоров'я вам особисто та мирного неба над головою. До побачення!